Середа, 6 грудня, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Маріупольцю вдалося виграти суд про відшкодування збитків, завданих окупантами. Яку суму мають сплатити росіяни? Зраднику, який заманює дітей до юнармії, світить до 12 років тюрми. Як окупанти залучають молодь до пропаганди? Загарбники хочуть привласнити Азовське море та зробити його внутрішньою водоймою Росії. Яким чином? У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Окупанти хочуть зробити Азовське море внутрішньою водоймою Росії. Таким чином, країна-терорист денонсувала угоду, яка свідчила про вільне переміщення українських та російських суден. Профільний комітет РФ вже схвалив до першого читання законопроєкт, який закріплює за Азовським морем новий статус, на який не розповсюджуються дії міжнародного законодавства. За версією пропагандистів, це питання буде вирішене до кінця цього року. Маріупольцю вдалося виграти суд про відшкодування збитків, завданих РФ. Країна-терорист тепер зобов'язана сплатити постраждалому понад 500 тисяч доларів. Чоловіку допомагала команда юристів громадської організації «Ініціативна група «Разом». Вона розпочала свою роботу півроку тому. Збирали докази та формували позовну заяву. І ось нарешті перший висновок по одній зі справ. Суд ухвалив рішення на користь позивача. У тимчасово окупованому Сімферополі сталася моторошна ДТП. Вантажівка окупантів з великою літерою «Z» посередині влетіла в огорожу переходу. В результаті під колесами опинилась школярка. Дівчинка навіть не встигла вийти на проїжджу частину, вона стояла на переході. На даний момент стан постраждалої невідомий. Зраднику, який заманює дітей в окупації до юнармії, світить до 12 років тюрми. Про це повідомили в Запорізькій обласній прокуратурі. Мова про колишнього викладача Харківського національного університету внутрішніх справ. Після повномасштабного вторгнення він очолив так званий регіональний штаб Запорізької області Всеросійського дитячо-юнацького військового патріотичного громадського руху «Юнармія». Тим часом росіяни розбудовують мережу мілітаризованих клубів серед українських підлітків. Так, на базі псевдоколеджу у Луганську вони відкрили центр військово-спортивної підготовки, який фінансує Кремль. В Авдіївці більше не залишилось дітей, усіх їх евакуювали, про це повідомили у міській військовій адміністрації. Останнім з небезпечного міста забрали 12-річного підлітка, якого батьки приховували близько 4 місяців. Тим часом військовим РФ дали наказ взяти Авдіївку до прес-конференції Путіна, яка має відбутись 14 грудня, про це повідомляють російські ЗМІ. Родичі російських мобілізованих написали звернення до Путіна, в якому жаліються, що бійців кидають на м'ясні штурми, просять розібратись.
Усі герої України отримають від держави квартиру. Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
Ми започатковуємо нову спеціальну ініціативу для усіх героїв України. Їх на сьогодні 360 від початку повномасштабної війни. Кожен воїн та рідні воїна, якому звання Герой України присвоєно посмертно, отримують від держави квартиру. Не за роки, не колись там потім, а зараз. І найближчим часом держава забезпечить квартирами усіх героїв України. Усіх, зокрема і тих, хто воював до 24 лютого, за час від 2014 року, бойові хлопці. Бойові. Це справедливо.
Документи на квартиру вже отримали родини 21 героя України. Серед них воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, з яких дев'ятеро отримали це звання героя посмертно. 6 грудня – це особливий день для України, адже сьогодні ми відзначаємо одразу два свята – День Святого Миколая та День Збройних сил України. Ці свята мають різне походження і значення, але об'єднуються спільною ідеєю захисту і добра. День Святого Миколая – це християнське свято, яке присвячене пам'яті Святого Миколая Чудотворця, покровителя дітей, моряків, в'язнів і багатьох інших. День Збройних сил України – це професійне свято усіх українських військовослужбовців, які захищають незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. До Дня Святого Миколая президент Зеленський приїхав у Охматдит до дітей, які лікуються після поранень, та зустрівся з дівчинкою, якій раніше записав відеопривітання на день народження та обіцяв побачитись особисто. А також відвідав у госпіталі українських захисників, поспілкувався з воїнами про їхній бойовий шлях, самопочуття, потреби та умови лікування та вручив нагороди. Врятований поліцейськими шестимісячний Ілай з Покровська також святкує свій перший день Святого Миколая. Подарунки для малюка передали парамедики, серед яких і рятівник Руслан Губанов. Близько тижня тому під час російського удару по Покровську Руслан допоміг вибратись з-під руїн будинку чоловіку із закривавленим немовлям на руках. Про це повідомляє поліція Донеччини. Правоохоронці відвідали Ілая та його родину, привезли найнеобхідніше – підгузки, дитяче харчування, іграшки для розвитку. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.